Посадили буряки.
Посадили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити, як уже на носі літо.
А влітку що робити?
Обробили буряки, обробили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито.
Ну і хто мені підкаже, ну і хто мені підкаже? Восени нам що робити?
Позбирали буряки, позбирали бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. Всі поля накрило снігом, всі поля накрило снігом. В хаті будемо сидіти будем їсти буряки!
і цілу зиму
Будем їсти бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито.
Але знов весна приходить, але знов весна приходить. Треба знову щось робити.
Посадили буряки!